Що стосується, скажімо так, того функціоналу, який несла ця вежа, то ми наразі вже приступили до, скажімо так, усунення тих наслідків, які ми маємо на сьогоднішній час. Це ускладнення фактично цифрового телемовлення, однак альтернатива є. Тобто це і фактично через інтернет, тобто телебачення, це відповідно телебачення кабельне, що знаходиться у більшості, скажімо так, мешканців міста Харкова, прилеглих фактично територій. Це супутникове так само, тобто телебачення. Ну а стосовно того телезв'язку, який отримували по, скажімо так, пристроям Т2, то звичайно, що ми зараз там будемо думати і вже фактично приступили до усунення наслідків. Я думаю, що найближчим часом ми відповідно будемо мати по цьому напрямку позитивний результат.
Так, дійсно, це зрозуміло, що такі висотні роботи, це просто складно уявити, хто ризикне, тим більше на Харківщині, у самому Харкові, який постійно під російськими ударами і цієї минулої ночі, і вранці. Розкажіть, по яких населених пунктах цілили росіяни?
У нас тут ситуація особливо без змін. Під вогнем були 15 населених пунктів. Це, відповідно, Богодухівський район, Харківський район, саме Дергачівський напрямок, де ворог бив, відповідно, керованими авіа, тобто бомбами по цивільній інфраструктурі, по житловим будинкам. Значить, це Вовчанський напрямок, саме, тобто місто Вовчанськ, який фактично ворог обстрілював також із реактивних систем залпового вогню, так само керовані авіабомби застосовував. По цьому напрямку одна людина загинула. Значить, що стосується Куп'янського напрямку, там так само наші цивільні об'єкти були під ворожим вогнем, так само керовані авіабомби. По Куп'янську вузловому жінка отримала поранення. Що стосується лінії фронту по цьому напрямку, то ворог активних наступальних дій не проводив. Це пов'язано з тим, перш за все, що він зараз проводить заміну своїх, тобто підрозділів, які втратили боєздатність у зв'язку з ефективною роботою наших збройних сил. І так само ворог обстрілював населений пункт, тобто Борова, фактично останніми тижнями. Це проходить, на жаль, системно. Ось це Ізюмський напрямок. Тому така у нас там обстановка на даний час.
Тиждень тому з майже півсотні населених пунктів ви оголосили примусову евакуацію. Йдеться про дітей в першу чергу. Якими результатами можете поділитися і от наскільки складно проводити цю евакуацію?
Так, це були три райони, це, відповідно, Богодухівський, Харківський та Ізюмський райони. Значить, це майже 50 населених там пунктів, 4 громади, 182 сім'ї з дітьми ми мали евакуювати. Значить, вивезли вже 63 сім'ї. Значить, ну, дійсно важко. Тут я хочу подякувати і національній, тобто поліції, місцевим органам влади, військовим адміністраціям міським, які працюють дійсно індивідуально з кожною сім'єю для того, щоб пояснити, що їх безпека, безпека їх дітей має бути на першому місці. І ця робота фактично триває цілодобово.
І ще питання – це електропостачання. Чи діють досі графіки обмежень, відключень і газотурбінні електростанції? Трошки про це розкажіть.
Ну так, дійсно, у нас зараз ще зберігається дефіцит для наших абонентів. Це майже 200-300 тисяч абонентів по, тобто місту Харкову. Тому ми живемо по графікам відключень. Ситуацію щодо аварійних відключень нам вдалося стабілізувати, тому у людей немає електроенергії від 2 до 4 фактично годин на, тобто добу. Далі, звичайно, що вже наразі думаємо про наступний опалювальний сезон і дійсно поряд із тим відновленням, яке ми маємо проводити тих енергетичних об'єктів, які вразив окупант у березні і у квітні, тобто поточного року, ми маємо думати також паралельно про нові фактично технології, про децентралізацію системи фактично теплопостачання, енергопостачання, електропостачання тощо. Тому тут ми застосовуємо і маємо застосовувати комплексний підхід і заходи по кожному із населених, тобто пунктів. Це не лише місто Харків, а і великі населені там пункти там області, де є централізоване, тобто теплопостачання.